Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні в мене є ідея, шукаю рішення. Коротше, тема така. Всі знають добре, що це таке. Це помпа від пральної машини сучасного виконання. І в мене до неї є один момент, який я хочу перевірити і показати його вам. Прийшла до мене сьогодні думка на ніч. Значить так, помпа ця, в принципі, з себе ще нічого, але бачите, який тут шат. І ось ці спиляні лопасті говорять про те, що воно хиталось там, терло і робило свою роботу. Тобто, вже фактично оця частина, зараз я її витягну звідси. О, оця частина вже не робоча. Хоча оце все воно придатне ще. Але одне без іншого не працює. Тому у мене є величезне бажання це все діло взяти зламати. Не знаю, як це ще зробити. Коротше, зараз оцю треба канітель, звідси цю крильчатку зняти так, щоб все осталось ціле. Зараз я щось буду пробувати. Так, тема така. Пішов я на сходи, взяв молоточка і розбив це все дійство. Ну і тут ще трошки зосталось. Я бачу, тут епоксидна смола. Це, виявляється, я колись був заливав і в крильчатку надівав сюди, бо воно випало було. І воно ще певний період поробило. Тому зараз я ще, бачите, букситка розлітається. Треба, щоб був чистий вал. Так, ну я зараз за кадром, вам не цікаво, як я її тут буду крутити. Покажу вже далі, що там. Так, здолав я цей девайс. <clears throat> Не так просто його це все діло зняти. Якщо, може, хто буде знімати крильчатку, то отут шліци. І латунь насаджена настільки плотно, що не так просто це все діло зробити. Ну, як ви бачите, молотком, зубилом потрошки помаленьку це все діло я розібрав. Так. Далі складаю це на місце. Шукаю положення, як воно тут було. Крутитись має. Так, крутиться. Ну і тепер один момент. Хочу під'єднати оце до цього. І попробувати, чи хватить сили у цього моторчика, чи не хватить.
Зараз попробую щось з'єднати. І так, друзі, ми в інший час і в іншому місці продовжуємо знімати відео. Коротше, підключив я насоса до такого двигуна. Це моя така мікродрель. Вона живиться від напруги 20 вольт, якщо там можете бачити. І під'єднав я до неї лампочку з отакими от параметрами, як ви бачите. Параметри самого насоса, ось вони, якщо комусь цікаво. Йому потрібно дати 3000 оборотів, щоб він працював нормально. 0,3 ампера. 9 Вт потужність цього насоса. Потужність лампочки не бачу. Так, потужність лампочки 13 Вт. Кажуть. Те, що на ній написано. І того нажимаю пуск. І маємо дармове світло. Якщо ви, не від'єднуючи від самої пластмасової конструкції оцього насоса, подасте з тої сторони, де виход води, туди подати вход води під тиском, то ви будете мати в той час, коли взагалі ніякої енергії немає, ви будете мати джерело енергії для того, щоб освітлювати хоча б якийсь коридор чи, наприклад, там місце, де сходи там, чи ще що-небудь. Так, ну, вібрація йде чому? Тому що тут, ви пам'ятаєте, тут шат і тут розбито. Тому так. Видає на таких оборотах він в районі 110 вольт. Так, під'єднаний тестер. І зараз ми побачимо. Так, я стану. Так, запускаємо. Бачимо 110, 120, 120 вольт розвиває цей двигун при... Не знаю, скільки я йому зараз даю оборотів. Ну, як мінімум, тут десь, мабуть, з 1500 оборотів є. Тому отака техніка. Може, хтось не знав, тепер ви знаєте, що якщо двигун з помпи з пральної машини обертати, навіть якщо він вийшов з ладу, якщо він тут розбитий, якщо його обертати, то будете мати джерело енергії. Якось на сьогодні отак. З вами був Сашко, миру і добра усім, тепла і світла в ваших домах. До наступних зустрічей.